Гаразд, усіх вітаю. Це я вирішила таке невеличке, трошечки-трошечки пограти. Так, трішки-трішки, тому що я змогла собі налаштувати, щоб я могла і грати, і говорити нарешті. Тому для мене тепер це досить легко, і я думаю, що я тепер зможу зараз нормально пограти. Так, ну тема у нас це комп'ютер, гаразд. Якщо у нас тема комп'ютер, то ми спробуємо намалювати, звісно, тоді комп'ютер. Буде у нас комп'ютер отакий, ну ні, це занадто так, занадто не особливо. Треба нам зробити таку клавіатуру, тільки, звичайно, її рівною треба зробити. Ось у нас клавіатура. Тепер у нас тут, якщо та сама комп'ютер, то це треба монітор нам окремий. І ось у нас наш монітор. Гаразд, ну тобто можна сказати, що вже базове, що нашого комп'ютера готово, звичайно. Я зараз дуже так похапцем це все малюю. Але, ну, це комп'ютер чи не так, треба, звісно, лише ще намалювати, що буде на цій клавіатурі.
Ось зараз ми її трошечки розділимо, тільки це треба трошечки так прибрати, ось, і з'єднати тепер нарешті правильно. Бо навіщо нам неправильно, ну справді, чи не так? І так, ось так, ось так, ось так. Занадто якісь, мені здається, можливо, широкі, звичайно, клавіші, але, ну, це є все непогано. І тепер, ні, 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 так не треба. І що у нас буде тут? У нас буде тут якась людинка така, ось, у нас буде людинка, така стоїть. Тут у нас буде ще ні, не така буде людина, буде людина жовта. Розумієте, чому буде жовта людина, тут блакитна людина? І вони тут щось спілкуватимуться. Мені треба якусь цікавішу тему, бо зараз якось у мене не дуже якась оригінальна ідея, напевно. І отут щось написано на кожній з цих клавіш. Отак я просто зроблю, начебто там будь-які такі літери, от будь-які, ну просто якась тут літера, тут, все просто якісь, от якісь літери, якісь. І так буде. Все, і мені здається, добре. Непогано можна щось у них тут, у нього тут валізка така буде. Ось, намалюємо зараз валізку, розфарбуємо. І у нього буде очі. А у нього не буде, не заслуговує, жартую, буде. І тільки у нього буде зачіска. А у нього не буде, справді вже не буде. А може буде отака зачіска. І вони тут щось розмовляють. Не знаю, до речі, навіщо я цю смужку, не знаю, навіщо я її там намалювала в кінці. О, як гарно. Ну, мені здається, дуже гарно. До речі, я зараз трошечки інколи отак прибиратиму екран, тому що я не знаю, що зараз наступне покажуть. Може, там якийсь ну, неприйнятний малюнок. Ой, який... А, я поставила 2, мала 1, тому що це не комп'ютер. О, Roblox, значить граємо у Roblox. Ну, непогано. Так, тепер я перемикаюся на себе і зараз за секунду буду на екран. Все. Комп'ютер увімкнено. Ну, це лише комп'ютерний блок, а не комп'ютер. Мені здається, могли більше постаратися.
Ой, перепрошую. А, це мій малюнок, так, це мій малюнок. Зараз я перемикаюся на секунду на себе, а потім я вже на екран. І хто у нас виграють? Виграю я. Бачите, от головне це деталі. Вони, ну, геть справедливо виграли. Вони, ну, нормально, непогано. Але взагалі тут схоже, що мало у цій грі. Чи не мало? А, мало, так. Лише 6 гравців. Це досить мало, як на мене. Ну, зараз чекаємо, поки у нас буде далі наступний раунд. Цікаво, яка буде тема. До речі, тут хіба... Так, футбол, так, саме так, тут футбол. Але я вже не встигну. Звісно. І що буде? Очі. Оце так. Ну, я знаю, що я намалюю, які очі, я знаю, які я очі намалюю. Це буде ось що. Подивіться, ось такі очі будуть. Це очі дивляться отак у бік. Тільки, напевно, занадто зіниці якісь велетенські. Вам не здається? Ви б зрозуміли, що це очі? Я б, напевно, так. А може і ні. Я не знаю, чи я зрозуміла б. Але, напевно, зрозуміла б. Можна тоді, щоб було більш зрозуміло, такі якісь відблиски намалювати на очах. Тільки я не знаю, як. Їх, ого, то це буде так дуже, знаєте, як намагаються коли мило намалювати, то можливо і так. Не знаю, чи вони приймуть це. Приймуть це ті, хто оцінюватимуть. Ну, я сподіваюся, що приймуть. Бо ну це ж так мило. Так незвично, напевно ж. І що я можу ще до цих очей? Можу отак ще зробити. Ось. Ну ні, це вже якось занадто дивно, мені здається, це наче очі на ногах. То це якісь планктони вже. Тоді, що мені тоді намалювати? Брови. Можна брови. Але це вже тоді не очі, бо тут і вії, і брови, і просто все, що можливо. Зараз би ще ніс. І якісь, ну, тобто, я не знаю, мені здається, я маю зараз витратити свій час, але я не знаю, на що саме, що мені ще додати. Я не знаю, я не розумію.
Що, ну так залишити? Не знаю. Спробую так залишити, побачимо, що буде. А я поки що пограю у футбол і, ну, подивимося, що з цього тут вийде. Чи вийде у нас пограти у футбол, чи встигну я за такий час. Я вже домалювала, і тому у мене є вільний час. І я бачу, до речі, тут хтось ще зайшов на цю трансляцію. І я забула зробити собі... А, не можна, все гаразд, не можна. Не можна увімкнути заблокований shift, чи як це назвати. Ось, але я, ну, гаразд, забиваю голос. Хоч тут навіть нікого нема. І чекаємо 17 секунд, поки домалюють. Домалюють зараз гравці, а я тут можу поки що... О, тут піаніно. А, і воно справді грає? Оце так. Зараз 3, 2, 1, 0. І що буде? Які малюнки? Ой, перепрошую. Знову таки, я ж ховатиму трошечки на секунду. Ну, це, до речі, як наче з гри Doors, мені здається. Я на секунду отак ховатиму завжди, поки я не побачила, що там, щоб запевнитися, що тут щось нормальне, тобто з демо. Щось. <laughs> Перепрошую. Ой, я забула оцінити, вибачте. Ой, ну, це очі, <laughs> звісно. Але, ну, трошечки так дивно. Мені здається, вони мало зосередилися на очах і більше на такому обрисі обличчя. Так, очі. Мені трошечки моторошно від них, я чесно скажу, я б могла б подумати, це якісь краби. До речі, я бачу, що тут якийсь глядач, він так, ну, нікуди не йде, дивиться. Ну, напишіть щось у чат, може. Ага. Ну, я не сподіваюся, що зараз тут багато хто дивитиметься, бо я вже це так дуже недовго, ну, не хочу, недовго так пограю. Просто, щоб пограти у якусь гру, або просто подивитися, як я граю. І, може, щось там напишете у чаті. І, до речі, ви прямо зараз до мене можете приєднуватися. Якщо ви не знаєте, то прямо зараз ви до мене приєднуватися навіть можете. І ось моє ім'я, я вам показую його. Якщо ви хочете до цього сервера приєднатися, вам навіть не потрібно мене до друзів додавати. Я просто встановила, щоб я могла, щоб будь-хто міг до мене приєднатися. Тому, ну, приєднуйтеся, якщо хочете.
І яка тема? Тема полуниця. Полуниця чудово. Можна намалювати таку полуницю, таку смачненьку, соковиту полуницю. Я взагалі думаю, що більшість дивитиметься це у записі, але я не проти. Я взагалі, може, це потім видалю, а може не видалю, я не знаю, чи я це видалю, чи ні. До речі, я ще не домалювала, чому я переходжу до іншого кольору. Мені потрібно спочатку все обвести. Ось, і тому я думаю, що навіть якщо зараз мало хто дивиться, ну, хто захоче, потім подивиться. Не захоче, мені це зараз не дуже важливо, тому що це я просто зробила таку трансляцію. Ну, вона ж не за Adopt Me. За Adopt Me, напевно, дивилися більше людей. І тим паче зараз тут немає обкладинки на цій трансляції. Тобто навіть я її потім зроблю. А зараз там просто навіть обкладинки немає, просто зображення як мій персонаж і підпишися. Тому, ну, <laughs> не знаю навіть, чи хтось на таке зайде. Але, ну, я не могла. Якби я ще зараз почала обкладинку робити, ну, я потім її зроблю, але якби я зараз ще почала її робити, то це було б так стільки просто чекати. Ну, я б вже би усі спали, мені здається. До речі, тут взагалі воно робиться чи не робиться? Скажіть, будь ласка, о, як красиво. Ой, ну ні, не треба мені, звісно, на листя. Ну, як красиво. І отут можна отак білим. Ну, хіба не красиво? Ну, скажіть мені, хіба не красиво? Мені здається, дуже. Дуже-дуже красиво. Така блищить, смачненька, соковита полуниця. Ну, мені здається, мусять просто щось поставити, ну, нормально за таке. Тут можна більше кольорів пододавати. О, я люблю кольори. От тільки тут здається зараз, що не домальовано, чи не так? Мені здається, що так. І більше таких кольорів. О, ні, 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 це погано. Не добрий колір. Тут можна трошечки так темненько, тут трошечки світленько. Тут, ну ні, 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 не сірим, звісно, але білим. Отак світленько, дуже-дуже так багато кольорів зараз пододавати, щоб було просто цікаво і мені, і за мене, ну ні, це занадто вже. І за мене проголосували.
Хоча я зараз навіть не знаю, чи проголосують, і мені здається, занадто багато білого. Додала, я не встигла прибрати. Ой, мені здається, це помідори якісь. Чесно. Ой, чому я тоді ставлю 3? Поставлю 2, але єдине, чим відрізняється ж полуниця, у них є такі крапочки. Ну, я поставлю 2, але так не домалювали. Можливо, вони принаймні домалювали одну, а навіть чому не домалювали одну, а вже малюєте інші? Це наче полуниця і дві вишні, мені так здається. Ого, а це що таке? Це... Я не розумію, це якийсь коктейль. Чи що? О, непогано намальовано, тільки в неї ж начебто насіння не жовте. Ну, гаразд, я поставлю 2, тому що не дуже сильно намальовано. От якби мені це прибрати і замінити на якийсь було колір більш цікавий, хоч не знаю навіть, який це такий цікавий колір. Але, ну... І виграли помідори. <laughs> Ну, я це не хочу образити, чесно. Просто мені здається, це трошки як помідори, бо бракує насіннячка. А я на четвертому місці. Ну, майже 10, тобто лише однієї зірочки бракувало б, і я б, можливо, була на другому чи третьому місці. Що я навіть не знаю, а як визначається друге, третє місце, якщо у трьох людей, наприклад, буде 10, у однієї 11. Тобто 11 на першому місці, двоє де, і які саме двоє, 10 будуть на другому, третьому. І якесь тоді буде 10 на четвертому. Вибачте, якщо вас заплутую зараз. <laughs> Я трошки втомилася так від попередньої трансляції. До речі, дивіться її про Adopt Me. Була нещодавно, дуже нещодавно. До речі, зараз тема змії, саме змії, багато чомусь їх. Ось, дивіться їх. Я думаю, я знаю, як я зроблю. Ось, мені здається, там цікаво було. Досить я грала, і ще завтра, напевно, буде ще цікаве відео про Adopt Me. Ну, якщо мені вийде, або післязавтра. Ну, ні, я думаю, так, післязавтра, тому що сьогодні вже було відео. Але завтра, однаково, буде етер прямий, буде трансляція.
Тому, ну, не буде такого вже, що нічого, от нічого, якийсь день на каналі. Напевно, не буде вже. Бо я думаю, мені здається, я можу принаймні на одну годинку робити щодня трансляції, просто як я граю. Ну, звичайно, я робитиму, як я у Adopt Me, чи, ну, можливо, якийсь Brookhaven, чи Murder Mystery, але не буде вже, напевно, ці... Але оцю гру я в неї дуже рідко граю, тому що я знаю, що тут багато людей, вони просто об'єднуються і ставлять собі 5, іншим 1 чи 0. Ось. Але я зараз вирішила пограти, бо мені трошечки було просто нудно, і вирішила, може комусь буде цікаво, і вони ще й приєднаються до мого сервера. І тоді буде набагато веселіше, бо мені весело. Якщо до мене хтось приєднується, мені дуже весело. Наприклад, як підписниця попереднього разу вчора під час трансляції приєдналася до мене якась підписниця, і було, ну, дуже весело, ну, було дуже весело, я б сказала. До речі, я думаю, тут кінчик має бути... Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я сказала. Ось. Дуже-дуже сподіваюся, що я це даремно не казала і мене зрозуміли. До речі, я, можливо, одного разу навіть зможу зіграти, ну, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що мені вдасться таке, що я на відео зніму, запишу, і в мене буде відео, як я граю у Adopt Me на сервері розробників. І це я маю на увазі, у них просто у розробників є Discord-сервер. Сервер у Discord, ну, Discord — це такий месенджер, ну, застосунок для обміну повідомленнями. Ось. І я думаю, що... Ну, зараз я скажу після того, як я проголосую. Це один, тільки чомусь у мене досі як наче я малюю. Не знаю, чому так. Хтось там щось пише, а вони Ой, як стріляють, я кажу, кричать. 2, 3 навіть я поставила, дуже гарно. Але там змії тема, а не одна змія. А це що таке? Це якийсь водяний пістолет? Не знаю, мені здається, це не змія. Так, зараз я доголосую і скажу, що я хотіла. Дуже важливе це. Ну ні, я один поставлю. Звичайно, це добре, але, по-перше, це одна змія, по-друге, це... От мені моє подобається. По-перше, це одна змія, по-друге, вона дуже просто намальована, не може за 5 секунд.
Сподіваюся, ну, побачимо зараз, на якому я місці буду. На першому! Так, чудово. Тепер я зараз скажу... Ой, хух, я вже злякалася, я думала, що я не записувала це все. Я думала, що в цей час ви бачили ось це. Але, на щастя, ні. Зараз я скажу, що на сервері у Adopt Me я, можливо, зможу колись... Так, ні, все зараз забудьте, кажу спочатку. Це я трохи заплуталася. Можливо, колись я дуже сподіваюся, що я зможу записати відео, як я граю на сервері під час оновлення у Adopt Me на сервері з розробниками. Це є така можливість справді. Це треба у їхньому сервері, у Discord-сервері. Discord – це такий застосунок, зараз тема потяг для обміну повідомленнями досить відомий. І там у них є такий сервер, тобто канал, можна сказати, на якому, якщо досягнути 10 рівня, то можна мати можливість грати з розробниками. Тобто розробники щотижня, або навіть, ну, начебто так, щотижня вони роблять прямі етери. І можна з ними і в цей час люди, які на цьому сервері, вони 10 рівня, то вони можуть грати. І мені здається, ну це просто. До речі, я, напевно, це зараз тролейбус якийсь роблю. І вони можуть заходити і грати із розробниками. Тому я, взагалі, у мене там зараз 6 рівень. А рівні там отримувати за те, що писати повідомлення. І я думаю, що якщо, ну, мені досить скоро вже до 10 рівня, бо у мене 6 рівень, якщо я досягну, то я сподіваюся, що колись, якщо я зможу отак потрапити на їхній сервер, ну це буде просто таке відео. Мені, ну, я сумніваюся, що усі знають, що є така можливість. Може, хтось думає, що навіть це неможливо, мені не віритимуть. Але насправді це можливо, я дуже-дуже сподіваюся, що буде отаке, що я справді гратиму. Або, наприклад, зроблю трансляцію, прямий етер, і гратиму, і просто з розробниками на одному сервері. І це буде подвійна радість, тому що, по-перше, будуть веселощі, що нове оновлення, тому що у них зазвичай трансляції, коли нове оновлення. По-друге, буде, що я з розробниками граю. Ну, не лише я, ще інші гравці, у яких так само 10 рівень на тому каналі, на тому сервері.
Я думаю, це було б дуже весело, і я сподіваюся, колись би таке у мене була змога таке зробити, бо ну, якби була, це було б просто неймовірно. Зараз я вже тоді домальовую. Домальовуємо, домальовуємо. Не знаю, чи я встигну зараз небо це домалювати. Ні, не встигну. Мені, будь ласка, тільки не треба, щоб у мене залишилося біле. Ну, гаразд, так нормально. Зараз це ховаю трошечки, бо я не знаю, чи там буде нормальний малюнок. Нормальний. Але це не потяг, це взагалі не потяг. Ну, ви бачите у цьому потяг? Я ні. Ой, я занадто пізно, але пощастило. Ну, це трошечки потяг, який збився з колії. Ага. Гаразд, знову не встигла прибрати, ну, але мені щастить. Ось мій потяг, напевно, це більш як трошечки такий тролейбус, але я не знаю. І виграють. Я на першому місці. Ну, гаразд, я думаю, я вже усе на сьогодні сказала, я вже ще на попередній трансляції казала, я вже дуже багато сьогодні сказала. Післязавтра відео, завтра трансляція ввечері. Все чудово. Тепер я залишаю гру. Усі, хто хотіли приєднатися, я думаю, вони приєдналися вже давно. Ну, точніше, не приєдналися давно, а вони вже би приєдналися, якби хотіли. А якщо зараз ніхто не приєднався, значить, ніхто, напевно, не хотів. Тому все. Усі до зустрічі. Усім па-па!